В магазині PRO Makeup дуже великий вибір доглядової косметики.
Таке.
Найтоповіші і найпопулярніші бренди представлені в нашому магазині, такі як Top Beauty, дуже великий вибір наборів для догляду за волоссям, піночки для вмивання, тоніки для різних типів шкіри, самі скраби для жирної шкіри голови та величезний вибір скрабів для тіла.
Ви. Тіла.
Below – це той самий бренд, який підкорює своїм ароматом. Дуже великий вибір піночок для душу на різний смак, сухі шампуні та гелі для душу.
Смак. Шу.
Богенія – цей бренд підкорює своєю якістю продуктів. Спреї, термозахисти, шампуні, маски та кондиціонери цього бренду представлені в нашому магазині. Модей – це український бренд, який може змагатися з закордонними виробниками. Масочки від чорних цяток, ботокс гелі для обличчя, набори з комбучею, маски для обличчя та дуже крута рожева пінка з ароматом шампанського.
Величкого.
Величезний вибір капсул Еліпс для різного типу волосся.
Тася.
Також найпопулярніша серія від випадіння від корейського бренду Денгі Морі, піночки для ваших діточок від High Skin та багато інших брендів, які ви можете знайти в нашому магазині.
Рі.